Розпочати з того, що тут була дискусія про економіку, і давайте її завершимо тільки одним. Якщо хтось хоче довести, що рівень життя в Європі гірший, ніж в Україні чи в Росії, то ви не просто недолугий економіст, а просто не знаєте, що реально відбувається. Перестаньте говорити на біле, чорне і навпаки. Нам тому треба йти до Європейського Союзу. Там краще живуть люди. Але зараз ми не про економіку, а про те, що сталося. Ми мали історичний шанс підписати угоду з Європейським Союзом. Але Віктор Янукович особисто відмовився від цього. І сталося так, що сьогодні вранці виграв Володимир Путін, зрадив Віктор Янукович, а програла 45-мільйонна українська держава і Європа. Після сьогоднішньої відмови Віктора Януковича від підписання доленосної угоди для українського народу вважаємо, що Віктор Янукович не має права носити високе звання президента України. Президенти країнами не торгують. Ми дуже хочемо чітко сказати, що, на нашу думку, треба робити. По-перше, ми втрьох знаємо, що Україна підпише угоду з Європейським Союзом. І ми для цього зробимо все, щоб Україна стала частиною Європи. У нас є чіткі політичні вимоги і чіткий політичний план. Перше завдання – це зміщення режиму Віктора Януковича. Він стояв на перекорі європейської інтеграції, він за це відповідальний і він за це повинен понести відповідальність. Друге – відставка уряду Азарова. І третє – новий президент, новий прем'єр і новий парламент підпише цю угоду. І наша єдність як трьох опозиційних сил, і наша відповідальність перед народом України за те, щоб Україна повернулась до свого історичного коріння, а це до Європи, сьогодні тут нами задекларована. Дякую.
Я хочу, товариство, нагадати, що буквально через кілька днів, 1 грудня, відбудеться день, коли ми відзначатимемо річницю референдуму, коли українці тоді, ще які мешкали в Радянському Союзі, об'єдналися навколо однієї ідеї, навколо знищення Радянської імперії і створення Української незалежної соборної держави. За цей час незалежності, напевно, тільки тепер українці Сходу, Заходу, націоналісти, ліберали, консерватори, україномовне, російськомовне і багато інших об'єдналися навколо однієї ідеї – цивілізаційного вибору України. Ми розуміли, що наш шлях є в Європу, і це є абсолютно неминуче. І саме сьогоднішній день мав стати тим початком зміни цивілізаційного вибору України. А насправді ми лише можемо доброю заздрістю говорити про Молдову, Яка підписала таку асоціацію, про Грузію, яка підписала таку асоціацію.
Парафировала.
Парафувала, перепрошую.
Різні речі.
Відповідно, в Молдову дуже швидко вже, може, будемо їздити за шенгенськими візами, а мешканці Молдови вже теж дуже швидко будуть по Європі їздити без віз.
Это правда.
І це, товариство, могло і бути для України, але цього для України не сталося. І цей режим, який відповідальний за те, що відбулося, який позбавив нас цього цивілізаційного вибору, зараз розпочав реальні репресії проти тих людей, які виходили на Євромайдан. Я хочу вам сказати, поки ми з вами тут сидимо, мені прийшла смс-ка, вдруге підпалили автомобіль Поштаря, Євгена Поштаря, який є водієм автомобіля, який обслуговував Євромайдан. Вчора був спалений автомобіль керівника Херсонської свободи Олега Гаврилко. Це помста влади. Сьогодні і вчора суди посадили вже на 2 місяці в СІЗО Олега Матяша, Романа Біленького, Віталія Благодарного, тих людей, які, власне, виступали за наші з вами права. І це є теперішні реалії. Ми знаємо, що з понеділка Табачник розпочне репресії проти студентів і ректорів, які відповідним чином так само виходили на вулиці заради нашого з вами майбутнього. І остання фраза. От ми повернулися з Вільнюса. Хотів би сказати те, чого ще ніхто тут не говорив. Що мене там вразило під час тих різних перемовин. Перше, так само відбувався у Вільнюсі бізнес-форум. Бізнесмени Європи сказали чітко: для нас 29 число і, можливо, підписання асоціації був би сигнал входження інвестицій в Україну. І навпаки, не підписання – це значить, що в Україну нема чого йти з грошима, нема чого вкладувати сюди інвестиції. І другий момент. Всі зараз в Європі шоковані пропозицією української влади, що, виявляється, тепер всі перемовини з європейськими країнами будуть вести виключно разом з Росією. Україна вже не є суверенною, виявляється, державою. Бо ми йдемо на будь-які перемовини з Європою тільки з нашим суфлером. А я би по-іншому сказав, для тої влади з хазяїном, який тепер буде управляти, буде керувати, який вже дуже давно хотів тут влаштувати руський мір. От тому, товариство, ми і кличемо вас на Майдан 1 грудня в річницю незалежності о 12 годині. Ми повинні вийти і на вулиці боротися за свої права.
Дорогі друзі, <clears throat>
Повернувшись зараз з Вільнюса, дивишся на всі розговори, що дійсно не вигідно було підписувати угоду про асоціацію зараз. Це дивно. Дивно, тому що багато часу ми чули зовсім інші речі. Я хочу обозначити 6 пунктів дуже важливих. Не хочу довго говорити, тому що тут, в цій студії, я зараз сидів і чув, багато говорять про різні речі, забалакують все, що завгодно, а конкретно нічого. Тільки 6 пунктів. Перше. У нас сьогодні зірвана угода про асоціацію. У людей вкрадено майбутнє. Віра в майбутнє. І у нас є чітка впевненість в тому, всі це знають, що відповідальність за зрив асоціації лежить персонально на президенті України Вікторі Януковичі. Друге. Курс на європейську інтеграцію задекларований, закріплений законодавчо. І не підписання зрив угоди можна розцінювати твердо як державну зраду. Третє. Асоціація з ЄС буде підписана. Нам казали тут, що буде підписано Януковичем і цим урядом. Ніколи, тому що йому більш не вірять. І це прозвучало в багатьох розмовах з представниками держав Європейського Союзу. Четверте. Ми будемо робити все, щоб негайно пішов в відставку уряд Азарова. І цього ми будемо вимагати в парламенті. П'яте. Якщо ні, то парламент ми будемо блокувати до нових виборів, тому що ми не бачимо, що цей уряд і цей парламент працює на країну. І п'ятий пункт. Шостий пункт. Щоб звільнити Україну від Януковича, ми повинні об'єднатись. Нас бояться. Нас дуже сильно бояться. І сьогодні ми це бачили на початку, коли ми прийшли в студію. Це не випадково сталося. Нас бояться дуже сильно нашого об'єднання. І я впевнений в тому, що ми зможемо об'єднати наші зусилля.
Більш того, я впевнений, що ми зможемо висунути єдиного кандидата не тільки в другому турі, про який ми вже домовились, а вже в першому. І впевнений, що новий президент, новий уряд зможе, не зможе, він підпише асоціацію з Європейським Союзом. І українці стануть жити по європейським стандартам. Це наше завдання.
Мустафа, это новость, что в первом туре будет единый кандидат.
Приходьте, будь ласка, на 12 годину.